Як правило, у матері психопатки син глупуватий і навіть дебілуватий. Це тому, що психопатка претендує на роль найкращої, найідеальнішої. І вона на підсвідомому рівні дає синочку вказівку: будь глупим, не ярким. Бо якщо ти будеш інтелектуально розвиненим, ярким, я на твоєму фоні буду не яркою, не найкращою, і я цього не переживу. Я буду тебе принижувати, подавляти, внушати тобі ідею про те, що ти поганий, і не зможу прийняти тебе як свою дитину і виконувати по відношенню до тебе свої материнські обов'язки. А от якщо ти будеш глупим, то я на твоєму фоні буду відчувати себе королевою, і тільки в цьому випадку я зможу прийняти тебе як свою дитину і виконувати материнську роль по відношенню до тебе. Крім того, так як я психопатка, я хочу тотально керувати тобою і проживати за тебе твоє життя. А зробити я це зможу з тобою лише тоді, коли ти будеш глупим. Бо глупому сину легше внушити мої бредові ідеї, в той час як інтелектуально розвинений син буде захищатись і пошле мене нафіг. І тоді мені прийдеться прикласти більше зусиль, щоб тебе зламати. І твоя глупуватість дасть мені можливість в майбутньому втручатись в твоє сімейне життя, конкурувати з твоєю жінкою за право бути твоєю жінкою і врешті вигнати твою жінку і самій зайняти місце твоєї жінки. Для сина важливо вижити, і вижити він може лише тоді, коли мати про нього піклуватиметься. І він в свої три, чотири, п'ять рочків чудово зчитує на підсвідомому рівні, що умовою для того, щоб бути прийнятим своєю матір'ю, є його глупуватість. Підсвідомість сина зчитує з підсвідомості матері її посил. Син, будь глупим, ні в якому разі не будь ярким, бо тільки в цьому випадку я зможу прийняти тебе як свою дитину і виконуватиму по відношенню до тебе свої материнські обов'язки. І там, в глибині душі, на підсвідомому рівні, син приймає цю умову і погоджується бути глупим. І прийнята одного разу в дитинстві програма працює все життя. Син дійсно виростає глупуватим, іноді навіть дебілуватим, щоб догодити своїй матері і бути для неї зручним. Зазвичай мати добивається свого, і своє життя син доживає з матір'ю, яка виконує роль його жінки. А справжній чоловік психопатки або спився, або пішов до іншої, або помер. Як правило, чоловіки-психопатки через спричинені нею йому психічні травми уходять в алкоголізм. А ті чоловіки, в яких психічне ядро більш здорове, більш сильне, від жінки-психопатки уходять до іншої жінки.
Так от, коли в країні до влади приходить психопат, він, за принципом матері-психопатки, хоче, щоб народ, яким він керує, був глупуватим, бо таким народом легше керувати, такий народ легше використовувати в своїх інтересах. І такий народ можна принижувати, ломати, знищувати, а у психопата є психологічна потреба принижувати і психічно травмувати когось. І коли радянська влада на чолі з Леніном захопила владу в Україні, то перше, що вони зробили, це фізично знищили інтелігенцію. Всіх критично мислящих інтелігентів в Україні розстріляли. Ленін був супер відбитим на всю голову психопатом. Тільки уявіть, це ж наскільки треба бути жорстоким, щоб давати наказ вбивати вчительок на заході України з особливою жорстокістю. Ленін в дитинстві перехворів інфекційною хворобою, в результаті якої в нього з'явився енцефаліт мозку. Ця хвороба прогресувала дуже повільно. Згадайте, у Леніна була велика голова, бо там був набряк мозку. Ця хвороба вражає клітини мозку, в результаті чого людина стає агресивною і жорстокою. В дорослому віці Ленін захворів сифілісом, а ця хвороба в ті часи була невиліковною. Лікували її парами ртуті, що не призводило до повного одужання. В результаті захворювання сифілісом вялотекучий процес енцефаліту в мозку Леніна спалахнув з новою силою, в результаті чого його агресивність і жорстокість все більш і більш наростали. Коли до влади прийшов Сталін, він продовжив жорстоко вбивати населення і тримати населення в тотальному стресі. Сталін був психопатом з параноїдальною шизофренією. Хвороба прогресувала з роками, і по мірі прогресування хвороби Сталін ставав все більш і більш жорстокішим. Для того, щоб зомбувати населення, Сталін використовував технологію навіювання і якоріння. Навіювання полягало в тому, що на всіх рівнях із кожного утюга кричали, що Радянський Союз – це круто. Якоріння – це техніка з ен ел пі. Суть її полягала в тому, що коли учні слухали гімн Радянського Союзу на різних заходах, вони прикладали до голови руку, таким чином якоруючи ту інформацію, яка лунала в пісні гімну. В результаті було отримано абсолютно зомбоване населення, яке вірило, що життя в Радянському Союзі – це круто, всупереч здоровому глузду. Найцікавішим був Путін. Він пішов далі своїх попередників-психопатів. Його мета була та ж сама – зробити населення глупим. І для цього він використав техніку замилювання очей.
Суть техніки полягає в тому, що на якусь подію через ЗМІ вкидається відразу багато версій цієї події. Подаються вони впевненим тоном на авторитетних каналах телебачення. Таким чином замилюється правда, щоб вона була менш помітною. Потім вичікується якийсь час, три-чотири тижні, і через ЗМІ вкидається вже остаточна версія події, яка вигідна російській владі. І вже та остаточна версія транслюється на різних каналах різними авторитетними людьми. Що ж відбулося? В ситуації, коли на людину звалилось багато версій певної події, для того, щоб зрозуміти, де правда, а де брехня, треба прикласти зусилля, проаналізувати ситуацію, розкласти все по поличках. А це складно зробити в тій ситуації, і мозок лінується, і не хоче думати. І через багаторазове повторення цієї техніки російська влада просто привчила росіян не думати, бо це, як їм внушили, складно. Росіяни звикли просто сидіти і очікувати вже ту остаточну версію подій, яку врешті-решт видадуть ЗМІ. Як результат, отримали абсолютно глупе населення. На щастя, такий експеримент не проводився над українцями, але люди зі східних областей України взяли в ньому участь, самі того не підозрюючи.